Вітаємо наших футбольних болівальників. Ну і як завжди, в такій рубриці нам потрібно поспілкуватися і познайомитися з нашим головним тренером команди «Богун», команди номер 1 в нашому місті. Олександр, наше вітання.
Доброго дня.
Олександр Гунніков, людина, яка взялася і тренує зараз наш «Богун». Саш, дивіться, ми вас вперше побачили ще 3 червня, коли «Богун» був на виїзній зустрічі у місті Жовква, зустрічалися з тамтешньою командою. І ми вже, наша знімальна група, вас так зауважила, що ви спілкувалися з президентом паном Русланом.
Так.
Це у вас було знайомство, це у вас було запрошення, чи це було вже якесь напрацювання вашої роботи?
Коли ще до команди, да, я підійшов просто, да?
Ну, бо 3 червня ви були в Жовкві, ви слідкували за цією грою.
Так.
Потім ви спілкувалися з Русланом, нашим президентом.
Так, ну як воно було? Я вже спілкувався з президентом, я вже мав бути на грі і дивитися гру. Скажімо так, ми вже обговорили мою тренерську роботу з ФК «Богун». Тобто я приїхав туди, подивився трошки, якби трошки всю гру.
На команду.
Да, і якби ми пожали руки, і я сказав президенту, що ми будемо працювати.
Це було запрошення президента, чи ви дивилися на команду?
Як було, я, якщо ви знаєте, що я був ще граючий футболіст, я грав за Сокаль в прошлому році.
Угу.
Я два сезони грав за Сокаль останнім захисником. І якось ми грали тут з Богуном, і перед матчем ми поспілкувалися. Тобто я підійшов до президента, ми почали говорити щось там за футбол. І я скажу так, що я якби сам даже предложив тренером стати, бо я сказав, що у вас дуже гарна команда, і я б хотів би попробувати тренером. Через якийсь час він мені перезвонив, і якби так вийшло, що...
Ну, бо, до речі, якщо брати до уваги, це на гру з Сокалем, коли їздили Богун на виїзну гру, то ви перший раз виводили команду на це.
Так, я вже був... Да, ну я ще їх не офіційно.
Не було офіційно, але ви вже виводили команду вже на розклад.
Ну я ще з ними навіть не працював. Я просто вже як тренер, в статусі тренера, ну я там вже мені допомагали там і хлопці, хто де грає, і я там вже більше на емоціях з ними працював колись.
Так. Ну, ви є професійний тренер. У вас є ліцензія, у вас були якісь команди, ви тренували?
Так, я професійний, в мене є ліцензія. Ні, я не в мене були дитячі.
Ну, але це теж тренування.
Да, в мене є ліцензія С і Б профі. Я тренував команду «Добро» називається. Може, ви чули, в мене багато воспитанників. Еміль Мустафаєв, Волинець, які грають в вищій лізі України. Вчора Мустафаєв забив гол за Полісся.
Угу.
Вони в мене грали з 6 років. Якби тренував дітей з 6 років, вивів їх до. Ми по рейтингу клубу в Києві, було 140 команд в Києві. По рейтингу ми попадали з другої ліги, була друга, перша і вища. Тобто я почав з другої ліги з дітьми, виграв другу лігу, потім вийшли в першу, зразу виграли першу лігу і в вищій лізі зайняли третє місце, ми там «Динамо» ні разу не програли. А потім,
Але я ще знаю, що ви були десь на чемпіонаті не то світу.
да, так, 99-й рік я був тренером, їздили на клубний чемпіонат міра в Мадрид. Там дуже багато грали з командами і Сантос бразильський, зайняли третє місце.
О, це вже не рівень.
Тобто, ну, і Герта. Ну, був, да, був такий епізод в житті, ну, опит такий гарний. Я рахую, що це дуже круто. Ну, головне, що ми, тренери, ви знаєте, що настільки тяжка робота, особливо з дітьми, що головне виспитати людину, а там, дай Бог, і буде і футболіст, скажімо так.
Раз, ну, перш за все, ще забувся вас привітати сьогоднішньою перемогою.
Да, дякую.
Ви, Богун, на сьогоднішній день є одноосібним лідером в першості Кубку Львівщини. Це є дуже добре. Дивіться, багато є думок в тому, що от Кубок Львівщини туди відсіялися ніби найслабші команди, ніж ті, що зараз ведуть чемпіонат за медалі. І ваша думка, чи це є правильна думка, чи це є хибна?
Я рахую.
Ну, дивлячись на сьогоднішню гру, 1-0 Богун переміг, друзі.
Так,
Дивлячись на сьогоднішню гру, я би не сказав, що це є слабка команда Червонат. Вона одвічно наш суперник. Ми дуже часто Богун з ним.
Я дуже часто ну, я просматривав ігри їхні, то я бачу, знаю цю команду дуже добре. Я вам скажу, що в першій лізі, ну, я рахую, що там не брати там Львів, ДЮСШ, молоді хлопці, да, вони вчаться, вони молодці, що вони грають з такими дорослими футболістами, вони молодці.
Ну.
Всі, а ті всі команди, я рахую, навіть та фінальна частина, ну, ті, які борються за чемпіонство, ну, там всі рівні команди.
Угу.
Я рахую, що якщо буде наступний чемпіонат, там кругова система, там, да, там 12 команд, і буде дистанція, буде дуже круто.
Угу.
Я думаю, що там будуть всі битися якось, буде цікавіше і буде кожна гра там як остання буде.
Буде цікавіше.
Я рахую.
Ну, це зараз так чемпіонат проводять, тому що в умовах війни, це ми розуміємо.
Так, в умовах війни, так.
Олександр, от ви прийшли в команду. Що ви відчули в цій команді Богун, яка була? Тому що, наскільки відомо, після закінчення першого етапу деякі футболісти були відсіяні з команди, деякі футболісти самі пішли. З чим ви зустрілися? Які були думки? Що бракує? Куди йти? Де дивитися?
Значить, що скажу, коли я приймав команду, була дуже тяжка обстановка в команді.
Що робити?
І як по грі, і така, знаєте, якось накальона дуже, знаєте, між собою якісь там хлопці, вони трошки не так, не було такого сильно класного колективу. Тобто, або це сказалося, типу, що погані результати, знаєте, і вони там почали трошки. І я коли вже прийшов, ну, їх було ну, злепити їх було дуже тяжко. Ну, ви розумієте, що ми просто догравали. Ми реально робили акцент на те, що буде вже другий етап, ми будемо робити нову команду.
Угу.
Ну, тобто нових будемо брати футболістів і вже від того відталкуватися від завдання президента нашого перше місце.
Угу.
Ну, була, я скажу так вам, я не відсіював футболістів.
Ну, ви не робите цього, ви тільки тренуєте і збираєте.
Так, я не відсіював, хто... Так. Ну, дуже багато футболістів просто самі почали пропадати в групі. Кажеш одне, там, ну, там таке, таке, а ті, що які там були там воротар, це ми, ну, скажімо так, президент попрощався з ними.
Дивіться, міжсезоння Богун грали, так, товариські зустрічі. Болівальник був, ну, відверто будемо, незадоволений результатом.
Так.
Але, ну, якщо брати, так, підходити до скептично, в міжсезонні команда шукає гравців. Якщо я не помиляюся, у цих іграх не на оглядинах було до 19 футболістів.
Ну, якщо брати всі 4 там гри, ми, то 50 було. <laughs> Десь 40 з чимось, там 42 десь.
Футболісти, які щоразу грали, ви дивилися, вивчали їх, чи підходять, вони не підходять.
Так.
На сьогоднішній день вже якось так. Є проблеми місця команди?
Ну, ви знаєте, завжди є проблемні міста. Тобто, ну, я рахую, там нам треба ще підшукати нападника. Ще опорна зона у нас є. Бачите, сьогодні у нас не було 3 основних футболіста, у нас випав 3 футболіста. Тобто, ну, прийшлося
Травми?
один травму, у нього просто там щось по сімейних обставинах не вийшло.
Сімейні.
У двоїх травми і один сімейний. Столкнулися ми, скажімо так, з кадровою проблеми, да, ну, на то є у нас обойма 20 чоловік, кого ми можемо взяти, і всі рівноцінні.
З кадровою проблемою.
Ви бачили, ми зробили скільки? 6 замін, якщо не ошибаюсь, да?
Ну,
6 чи 5, і ніхто не випав, і, наоборот, посилили гру.
так, це, до речі, дійсно зауваження, тому що всі гравці, які зайшли, вони не випали, вони трималися.
Так.
Де ви бачите перспективу взяти гравців у нас? Я наскільки, я ще одне запитання, я наскільки, якщо мені не зраджує пам'ять інформація, мені казали, що ви навіть їздили по чемпіонату нашого місцевого району, дивилися гравців, дивилися команди, вивчали гравців, чи є перспектива взяти, чи знову ж таки, давайте будемо думати про наше майбутнє дитячу юнацьку футбольну лігу, там, де Богун грає, але наскільки теж мені відомо було, ще на понеділок Богуна дитячого вже як не було.
Дивіться, так. Так. Угу.
Було маленьке зібрання там президента з деякими людьми. Вирішили це питання кардинально, що такий дитячий Богун 2, молодняк, ніби він залишився, він буде.
Угу.
В суботу вони вже мали грати першу зустріч, там команда. Але оця прірва, я так думаю, що перш за все має підростати покоління.
Так.
Будемо говорити відверто, великі флагмани футболу, Динамо, Шахтар, вони зараз грають своїми молодими.
Так. Ну це вже, це, скажімо так, ще вже це слава Богу, що вже так пішло.
Карпати грають своїми молодими. А в нас?
Бо я кажу, що не було б такого, повірте мені, якщо б не було б війни, не було б такого. Я даю вам 100%.
Гаразд, а де тоді зараз брати?
От якраз от зараз, це для нашої молодіжі, це зараз шанс себе розкривати.
Ну, ми вже бачимо, до речі, кожен, хто приходить на зустрічі, дивилися, що в нас і Яремкевич, воротар вже час від часу.
Так. І трошки підпускаємо так вже.
Якщо не помиляюся, Дюш Львів, ви випускали теж молодих гравців.
Так, правий захисник там дав.
Тобто даєте можливість відчути той смак ігри.
Так, я рахую, щоб підпускати молодіж нашу, ну, з Богуна, да, треба трошки надавити на тренерів, які тренують цю молодіж. Розумієте, якщо є у нас основна команда Богун, я, допустим, побачив, що цей футболіст вже трошки готовий, і ми будемо підпускати. Ну, треба трошки тренерам, які тренують дітей, щоб вони не просто там ходили, дати м'ячик в футбол пограти.
Угу.
Розумієте? Як ми можемо, тобто болільники наші хочуть що? Результату, хочуть гарної гри, правильно? Зараз наші вийдуть, які не готові, фу-фу-фу, опять буде там ображати всіх і так далі. Бачите, команда на першому місці, ви бачили, скільки сьогодні болільщиків?
До речі, за вболівальників.
<laughs> Болівальників, це, ну.
Буквально якраз на цих іграх міжсезоння, коли на переглядах було багато футболістів, сьогодні є команда «Кістяк», є у нас, скажімо так, легіонери.
Угу.
На перших іграх вболівальники якісь були такі, знаєте, з трибун, ну, некрасиві вислови.
Так. Дуже некрасиві.
Потім ще, потім ще, але коли почав Богун підніматися, на сьогоднішній день команда виграє, тримається на першому місці, і це все знівелювалося, вболівальники сьогодні оплесками і криками вас вітали.
Іщезло. Так. Так.
От що можете сказати про цих хлопців, які прийшли до нас
Ну, дивіться, по-перше, чому так? На то і є болівальники, ми граємо для болівальників, і вони, їх теж іноді треба розуміти, що команда не показує результати, вони, знаєте, вони там десь нервничають, ходять, вони болівають, хочуть, щоб команда виграла. Ну, є як падіння, так і злети, і не можна вбивати команду, там ще психологічно в яму її кидати.
з лета?
Тобто, ну, може, трошки накопилося ще до цього результату, розумієте? Плюс міжсезоння, може, трошки там хто...
Оце міжсезоння, я так думаю.
Да, воно просто люди, є якісь справжні болівальники, які розуміють футбол і ще дивляться, да, і які просто йдуть і дивитися футбол і не розуміють, що це, по-перше, у нас Були такі стикові ігри міжсезоння, тобто ми готували команду, ми готуємо команду. Тобто результат в міжсезонні він нікому не треба.
Це не показник.
Ви візьміть малий приклад, Динамо там на зборах по 10-0, а тут все. Ну, да, все.
А все <laughs> результат.
Я сказав, ми готуємо команду, ми шукаємо кадри. У нас в команді грають 5 чоловік, 5 пацанів 19 років, не забувайте. У нас не те, що там якісь старики грають, у нас 19 років пацани грають. А Сачук Паша 20 років, це мій воспитанник, я його з 6 років тренував, який забиває постійно. Степанов 19 років, пацану тільки ісполнилось. Тобто, і постепенно, бачите, результати з кожної гри, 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 і команда показує результати. І було там 20 болівальників, а зараз у нас прийшло там скільки?
Ну так.
Пів стадіону, ну, грубо говоря, цієї трибуни.
Ну, будемо так говорити. Так.
І з кожною грою, я думаю, що є прогрес, і будемо ще прогресувати, прогресувати, я уверен на 1000%. Головне, щоб нас підтримували.
Ну, є надія в те, що в недалекому майбутньому дійсно багато місцевих футболістів з якими. Тому що, знову ж таки, повертаємося до колективу. Ну, та, є там люди, як то кажуть, не наші, не місцеві. Там запитання до них, але вони показують результат, вони грають.
Так.
Тим більше, наскільки мені відомо, люди, ці, як то кажуть, легіонери, вони не лише футболісти, вони і по житті ще волонтери.
Так, є. Так, багато.
Вони своє життя віддають, в своєму житті багато часу приділяють для волонтерської роботи там себе на місцях.
Так.
Ну, є запитання в кожного з глядача, чи є перспектива те, що в нас в команді з'являться наші місцеві.
Перспектива, я рахую, завжди. Якщо буде дитячий футбол, перспектива буде завжди. Якщо буде тренера гарні, які будуть тренувати дітей, вчити, не просто, я ж кажу, давати м'яч, а треба, як дитину вивчати. Знаєте, у нас є дуже велика проблема. У нас тренер, він получає зарплату від батьків, к сожалению. Тобто кожна дитина приходить в спортивну школу і дає гроші за те, що він ходить в місяць. Не держава платить. І за цього є велика проблема. Чому? Тому що коли тренер набирає, він хоче набрати дуже багато дітей, щоб да, там 50 дітей, допустимо, умовно 500 гривень в місяць коштує, це вже його зарплата. Тобто він нікому не дає. І коли є 50 дітей, він просто фізично він не навчить дітей грати в футбол. Треба мати 2-3 групи, пару тренерів, якого кожну дитину треба показати, де, як ножку ставити, куди бігти, за ручку покласти. А в нас цього не роблять, батьки кричать, бо батьки платять гроші.
Ну, то з вами погоджуюся, тому що якщо брати інші види спорту в нашому місті, в локальності, то якщо в нас є волейбольна команда, то вони з ДЮСШ піднімаються, підтягують.
І все, і мішають, розумієте?
Є бойові види мистецтва, то теж по категоріям, по рукам, і кожен тренер має там певний рік, і вони підтягуються.
Так, так.
Тобто,
Я рахую, я буду 100%, коли у нас сезон закінчиться і буде наступний, то я буду 100% просматривати по району, дивитися, от, хоча б Приближені до Бродів, щоб були якісь місцеві, і я думаю, що якщо працювати і тренуватися постійно, то буде із них результат. І треба довіряти, молодіж треба довіряти. Бо це, якщо не буде довір'я, то не буде ніякого футболу.
Ще хочу вас привітати сьогодні з першою жовтою карткою.
А, так, ну це я вмію.
<laughs> Що ви можете сказати взагалі про суддівство? Не лише сьогоднішньої гри, а от власне цього чемпіонату Львівщини. Тому там, де приймає участь Богун.
Я рахую, що де я не грав, ну я сам лічно як футболіст, <laughs> то суддівство у Львівській області це тут вбивають просто.
Ставимо три крапки.
Так, все, більше нічого не хочу казати.
Після гри, як стан Романа Коростишевського?
А там нормально все.
Все гаразд.
Це ж воротар, да, він, все нормально.
Ну, сьогодні було декілька таких.
Ні, ну був, і десь на публіку там зіграв, там полежав. <laughs> Ні, ну все добре, добре, гарний воротар, так що.
Це футбол. Одним словом, ми перше коло закінчили одноосібним лідером. Ще раз вас вітаю.
Да, дякую.
І в нас наступна гра в суботу. Ми приймаємо тут Братковичі.
Браткович.
Нам потрібна перемога. І взагалі нам потрібна перемога в цьому кубку.
Так, і ми.
Для того, щоб наш глядач ходив до нас на стадіон і вболівав за наш Богун.
Так.
Олександр, я вам дуже дякую.
І саме головне, я хотів сказати, щоб все бачили на камеру, болівальникам ще одним. Є які болівальники, які ставлять дуже багато палок в колеса. Це я зразу хочу це сказати, щоб всі знали. Будь ласка, не ставте це, не ставте нам. Ви бачите, що ми робимо команду, у нас гарний президент, нас люблять, болівають, буде тут гарна команда, якщо ви будете підтримувати, і все в нас буде круто.
Як я не хотів цього казати, але ви замість мене це сказали.
Так, так.
Гаразд, успіхів вам, дякуємо за гру і всіх благ.
Да, дякую. Дякую. Дякую.
Надіємося, що наш Богун таки стане, надіємося, а віримо, що наш Богун стане чемпіоном і візьмемо Кубок Львівщини.
Да, дякую, до побачення.
Ходіть на стадіон, вболівайте за Богун. Тому що кожен матч, кожен поєдинок потребує вашої підтримки. Богун до перемоги. Слава Україні, слава Збройним силам України за те, що дають можливість людям займатися любимим видом спорту.